Так, привіт всім любителям моєї маленької творчості. Це запитання, як виходить з такої ляпушки повноцінний ніж. Оця ляпушка маленька, це в нас оця чорна лінія РК. Вона йде тільки туди. Ось, наприклад, з отакої пластини 5 мм товщині, 100 длина і 40 ширина. Вийшла ось таких два повноцінних ножа вийшло. Ну, ще не вирізаний, тут Елмакс тільки стоїть у нас, внеш дамасковий. Яким чином воно виходить? Береться центральний слой якоїсь сталі, неважно якої. І обкладається, ну, ламінатом, ніж дамаском. І що ми маємо? Наприклад, центральний слой ми маємо там 5 мм ну, товщини. А обкладки обично кладуться на 2-3 мм товще. Ну, хто один к одному кладе, ну, хто по-різному. Я кладу на 2-3 мм. Тобто у нас тут 5 мм і по бокам по 8. 8 і 8, 16 і 5. У нас пакет має товщину, получається 21 мм, плюс-мінус. І тоді він кується і розтягується. Тобто, якщо ми розберемо пакет на три частини, наприклад, ось так. У нас ось вже виходить длина, образно говоря. Але пакет буде товщий, ніж ми тут зараз покажемо. Я тут показую 15 мм товщини, то всі по 5. Так само, таким чином зробиться і цей пакет. Тобто в нього він має тут длину 4, наприклад, 5, 50 мм має. Я його ще обкладу пакетом і витягнеться. І все. І всі проблеми. Так само, як на цьому пакеті, на тому було показано. Ось, наприклад, сюди піде хвостовик. Це сюди я приварю якийсь кусок арматури, якоїсь железяки. До пакета приварю. І коли проковую вже пакет, в кінці проковую і хвостовичок. Я його прокував. Ось бачите, як навіть намальовано. І хвостовик сюди пішов, і тут ніж пішов. Тут хватає повністю ляпухи на хвостовик. І всі проблеми. Люди. Чи ви думаєте, це хтось обманює, там взяв ляпуху, непонятно якимсь дивом, чудом і з неї зробився повноцінний ніж? От такий. Ні, ви ж бачите, тут різні сталі. Це називається ламінат, санмай. І воно обкладається, це все діло. Збільшується пакет. Тобто у нас центральний слой, там, наприклад, як на цьому, чорна сталь, а обкладка якась нержавійка. І виходить і рисунок, і красота, і захист РК від ржавіння ріжучої кромки, і від бокових нагрузок, тому що нержавійка у нас ніколи не совпадає по термічці з центральним слоєм. Вона завжди относительно сира центральному слою. Тому ніж і видержує нагрузки бокові, і все остальне, і захист від ржавіння. Тобто, я думаю, пояснив якось так, подивіться. Кому не важко, щоб ви зрозуміли, не задавали до них питань.